Вітаємо, коти й кицюньки! Ігрові новини без клікбейту та зайвих теревенів вже готові. Локалізаційна спілка «Шлях Бетраф» випустила українізатор для гри Planescape Torment. Це ізометрична гра з глибоким сюжетом і тактичною складовою. І у цій насиченій історіями тактичній рольовій грі нам пропонують розкрити таємниці минулих життів. Події розгортаються у Сигілі, похмурому фантазійному місті в самому серці мультивсесвіту ді енд ді. Досліджуйте плани, виживайте в бою разом із компанією химерних компаньйонів і розв'язуйте головоломки, не схожі на жодні із тих, що коли-небудь ви бачили в цьому жанрі. До десятого липня гра продається зі знижкою п'ятдесят відсотків і її можна придбати за двісті сім гривень. Посилання на українізатор та інструкцію для встановлення буде в описі до відео. І додавайте в стімі в бажане ще одну українську гру «Міністерство правди тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири». І ви вже правильно здогадалися, що вона заснована на романі Джорджа Орвелла тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири. Займаються розробкою українські студії Ікасама та False Memory Department. У трейлері можемо оцінити основні механіки гри, українську озвучку та доволі гнітючий саундтрек із певними сюжетними вставками. Геймплейно гра своїми елементами нагадує Papers, Please, де ми могли приміряти на себе роль прикордонника і перевіряти документи. А тут будуть не лише документи, а й зачіпки, якісь газетні вирізки. Ми на цю гру вже поклали око. У Міністерства правди вже є демо-версія і реліз заплановано на кінець цього року. Українська інді-студія Nightcat Studios представила свій новий проєкт Project Deep Web Eternal Nightmare. Це гра про дослідження глибинного інтернету, спін-офф до Project Deep Web. Вона натхненна інтернет-лором та підсвідомими страхами і розповідає історію, засновану на глибокому і забутому фольклорі. Шоу закінчилося. Час прокидатися. Обіцяють більше похмурості, сюрреалізму, жахаючих моментів та гнітючої атмосфери. Реліз вже в кінці цього року. Анонсована нова гра від творців Tales of Kenzera Zau. В цей раз гра буде із зірковим складом. І серед них буде Ніл Ньюбан, який переміг в номінації найкращої акторської гри в грі Baldur's Gate три. Він там грає Астаріона, ну раптом хтось не знав. А ще Бен Стар, який не так відомий як актор, але більше відомий як актор озвучення Клайва Росфілда у Final Fantasy шістнадцять або Верса в Clair Obscur Expedition тридцять три. Так от, представили гру Dead Take. Знайдіть свого зниклого друга, розкрийте його таємниці, відважтесь увійти в розкішний особняк із привидами. Це буде психологічний горор від першої особи із гнітючою атмосферою. Дату релізу ще не оголосили, але обіцяють вихід гри вже цього року.
Resident Evil Re Verse закривають. Це онлайн-горор, який міг запропонувати геймплей, схожий на відому Dead by Daylight. Але після релізу гра цілком і повністю провалилася за відсутності популярності. Вона була нецікава фанатам. Звичайно, на це повпливали і поганий технічний стан, і просто незатребувана концепція гри. Тому розгубилась навіть та нечисленна аудиторія, яка змогла набратися. Реліз відбувся двадцять першого жовтня дві тисячі двадцять другого року. І останнім часом онлайн не доходив і до двадцяти осіб. Це просто в голові не вкладається. Тож в гру вже пограти і не вийде. Розробники Ghost Recon готують нову частину серії. Загалом ці ігри відомі казуальними, але і наближеними до реалістичних боями, де, виконуючи місії у відкритому світі, ми повинні звільнити його від лиходіїв. Перша частина Wildlands була мега популярна. Друга частина під назвою Breakpoint почала отримувати гарні відгуки лише в цьому році, коли і технічний стан став кращим, і контенту нарешті стало достатньо гравцям. Та й точно повпливало на це те, що знижки стали доходити до вісімдесяти відсотків. Ігру тепер можна купити всього за сто вісімдесят три гривні, а це дорівнює майже ціні першої частини з подібною знижкою. Однак маємо покращену графіку, більшу карту і розумніших ворогів. Тож одна баба казала, що восени наступного року гра може вийти, а перша її демонстрація відбудеться на початку літа і, ймовірно, у межах презентації Ubisoft Forward дві тисячі двадцять шість. Гра має кодову назву Project Over, і її події розгорнуться у вигаданій державі Найман у Південно-Східній Азії, яка перебуває під контролем військових злочинців. Стилістика й тон оповіді стануть набагато похмурішими, оскільки розробники орієнтуються на ранні частини Call of Duty Modern Warfare. У грі обіцяють багато напружених, гостросюжетних і морально неоднозначних моментів, бо Ubisoft хоче повернути серію до витоків і наблизити її до жанру неспішних тактичних шутерів. Уперше за багато років у Ghost Recon буде вид від першої особи, а геймплей стане більш комплексним і вибагливим до планування дій. Якщо всі ці чутки справдяться, то ми у справі. Любимо ігри, де є можливість різнопланово підійти до виконання місії. До прикладу, взлетіти дроном, оглянути місцевість, підірвати може когось цим еф пі ві. Якщо додадуть більше тактики, більше складності, цікавої складності, а не додаткових ХП ворогам, та буде цікавий сюжет, то гра точно має зацікавити. Вийшов трейлер до Ghost of Yotei із демонстрацією того, що отримають щасливчики, що придбають колекційне видання. Так от, можна розраховувати на таке. Внутрішньоігрова золота менгу, набір аватарів, унікальні фарби для броні, броня клану змії, паки з катанами, унікальне сідло та кінь, статуетка маски менгу героя минулої частини привида, цуба до катани із підставкою, якась паперова символіка із написом «Це вам щоб повісити на стіну», паперове крафтове дерево гінко, набір із мішечком монет і картки з артами.
Гра Red Dead Online має величезну базу фанатів. Але окрім підвищення цін, із грою розробники нічого не робили вже цілих три роки. Фанати із гри пішли, бо там робити вже стало нічого, і логічно, що популярність згасла. Аж ось цього тижня розробники неочікувано викатують оновлення під назвою Strange Tales of the West перший розділ. По факту в цьому оновленні додали щедру порцію надприродного контенту. Зокрема, чотири нові телеграфні місії, в яких гравці допомагають письменнику Теодору Левіну розслідувати дивні явища. Зомбі-епідемія в Армаділо, смертоносні автоматони в маєтку Брейтуейт, болотне чудовисько в Лаграсі, зникнення вченого в Тол Тріс. І ще просто купу бонусів і нагород. Оновлення вже доступне на всіх платформах і буде активним до четвертого серпня. А розділ перший в заголовку натякає на те, що це лише початок нової глави в історії Red Dead Online. А безкоштовно цього тижня в Epic Games Store можна отримати Backpack Hero. Це доволі цікавий два де рогалик. А ще інді-головоломку Figment. Це саме та гра, від якої абсолютно нічого не очікуєш, а потім залишаєшся приємно враженим. Це все дуже цікаво, а у щось новеньке ми зможемо пограти? Звичайно, і зараз ми пробіжимося по релізам наступного тижня. восьмого липня виходить в реліз Bakery Cafe Simulator. Будуйте та розвивайте кафе-пекарню своєї мрії. Випікайте смачну випічку, оформлюйте приміщення і обслуговуйте клієнтів. Грайте наодинці або навіть із друзями в онлайн-кооперативі, щоб розширити свій бізнес і відчути захоплення від управління жвавим кафе. Чесно кажучи, все абсолютно те ж саме, що і в інших симуляторах. Демоверсія є. десятого липня виходить у реліз Мікапанк. Приєднуйтесь до нового зорезагону протидії, групи дивних роботів із унікальними пристроями. Та звільніть галактику від смертельної грибкової загрози у супергнучкому спільному шутері із завданнями. American Truck Simulator ді ел сі Iowa. Тут можна буде вволю покататися штатом Айова і подивитися на його красоти. Ground Oasis. Підніміть командування віддаленою військовою авіабазою під час Другої світової війни. Побудуйте власний аеродром, керуйте легендарними літаками і піклуйтеся про добробут вашого екіпажу. Підготуйте їх до повітряних нальотів і відправляйте своїх пілотів на небезпечні місії. Демоверсія є, локалізація українською є.
І одинадцятого липня виходить у реліз Папатон один плюс два Replay. Це пригодницький екшен, де гравці за допомогою чотирьох містичних барабанів керують чарівними, таємничими, схожими на оченятка папатонами. І у ролі бога папатонів ви поведете їх у подорож до кінця світу. Tony Hawk's Pro Skater три плюс чотири. Це легендарна ігрова франшиза, і вона повертається. Тут буде все, що ви вже встигли полюбити. А, і ще, ще більше скейтів, парків, небезпечних трюків і шаленої музики. Все це буде в грі. Brickadia – це пісочниця наступного покоління, і вона дає вам інструменти для творчості та гри на свій смак. Будуйте величезні світи, винаходьте круті механізми і грайте в них як завгодно. І все це разом із друзями. Фактично, це гра лего-блоками із будівництвом. Ну, наші маленькі кошенята вже зацікавлені цією грою. Може, вона трошки посуне Майнкрафт і Roblox, як гадаєте? Страйден – це шведська гра із максимально упоротими ідеями. Мародерствуй, будуй, грабуй і посилай радіосигнал до свободи. Це гра про динаміку в жанрі пісочниці із радіоактивними ведмедями, лосями та отруйним туманом. Коти й кицюнічки, з новинами на сьогодні все, але ми запрошуємо вас продивитися наше останнє відео. Оскільки це вже сотий випуск наших новин, ми вирішили зробити щось на кшталт спецвипуску. Але розповісти там не про щось приємне і таке, що ми любимо, а навпаки про те, що треба розповідати. І нам це було огидно і важко, тому що ми там і розповідали про болотяні ігри, і показували болотяні ігри. Але головне для чого? Для того, щоб спробувати достукатись до тих, хто думає, що ігри поза політикою, що все прекрасно і добре. Якщо у вас є друзі, які не вбачають нічого поганого в ігрових контактах різного ступеню з болотом, будь ласка, поділіться із ними цим відео. Ми вас обіймаємо, любимо, дуже дякуємо за підтримку. До речі, нікого не відмовляємо від того, щоб стати нашим спонсором або підписатися на нас на Патреоні. <laughs> Так от, грайте лише в якісні ігри, донатьте Зе Се У і слава Україні!